Майстер-клас із ведення блогів провели для тернополян. Відбувся він під час програми «Медіалаб Тернопіль». Учасники дізналися, як правильно вести блоги, які теми обирати, якими платформами краще користуватись і як на улюбленій справі заробити.
Ну, взагалі, більша частина мого блогу — це є б'юті-сфера, тобто косметика, одяг, зачіски. Але я люблю також розповідати про свої подорожі та про своє звичайне життя. Можливо, воно не дуже цікаве, але все-таки воно деколи дуже різноманітне.
Скільки часу ти вже ведеш блог?
Так, щоб дійсно ним займатися, це близько року. Підписників в мене небагато, мені навіть трошки стидно про це говорити. В мене близько 600 підписників.
Ольга Козак займається блогінгом уже понад рік. За цей час дівчина отримала навики і досвід, тож залюбки поділилася своїми знаннями із усіма охочими.
Взагалі це вийшло спонтанно. Ця дівчинка була на попередньому занятті в нас по фотографії, і ми з нею якось розговорилися. Вона сказала, що займається цією справою, веде блог, здається, вже впродовж 2 років. І ми так вирішили провести заняття от вже сьогодні на цю тему.
Тренінги на цікаві теми – фотографія, звукорежисура, зйомка і монтаж відео відбуваються у Тернополі щотижня. Докладнішу інформацію можна дізнатися у соціальній мережі ВКонтакті на сторінці «Медіалаб Тернопіль».